Колись мати власну справу та дохід для жінки було лише мрією.
Зараз я та, хто виступає за рівні права жінок.
Я та, хто дає можливість навчатися кожному працювати за своїми правилами.
Щоб реалізувати весь свій потенціал.
І побудувати успішний бізнес.
Я та, хто привертає увагу до проблеми раку молочної залози.
І збирає кошти на боротьбу з ним.
Я та, хто хоче, щоб кожна жінка знала про фактори ризику і симптоми.
І про те, як саме необхідно піклуватися про своє здоров'я.
Я та, хто не боїться відкрито говорити про гендерне насильство.
Хто допомагає постраждалим отримати необхідну допомогу.
І підтримує тих, хто ділиться своїми історіями з однією метою допомогти іншим.
Я та, хто вірить в найкраще майбутнє жінок.
Адже це краще майбутнє для всіх.
Я та, що хоче, щоб моя планета була краще за ту, що була до мене.
Так, я пишаюся тим, чого досягла. Який шлях я пройшла.
І ким стала.
І знаєте що?
Це тільки початок!